Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо нашу подорож по країні чарівних звуків і букв. Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком. Послухайте віршик. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із грішками на голові. Малята, здогадалися ви, який звук ми будемо сьогодні з вами вивчати? Так, це звук Р та Р. При їх вимові повітря затримується глибоко в роті. Звук Р називається твердим приголосним, а звук Р називається м'яким приголосним. Давайте спробуємо визначити, скільки звуків в словах равлик, цукерка, троянда, комар. Який спільний звук у цих словах? Так, звук Р. Це твердий приголосний. У звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А який звук повторюється у словах назвах цих предметів? Буряк, комарі, тарілка, моряк, носоріг. У цих словах спільний звук Р, м'який приголосний. У звуковій схемі позначаємо його двома рисочками. Давайте, малята, визначимо місце звуків Р та Р у словах. Позначимо їх відповідними позначками. Слово річка. Річка, де ми чуємо звук Р? На початку слова, всередині або в кінці? Так, на початку слова. Р – це м'який приголосний чи твердий? Це м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступне слово нора. Нора. Де ми чуємо звук Р у цьому слові? Так, всередині слова. Це твердий чи м'який приголосний? Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступне слово буквар. Буквар. Де ми чуємо звук Р? В кінці слова. Це який звук? Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. І останнє слово це риба. Риба. Де ми чуємо звук Р? На початку слова. Молодці. А який це приголосний звук? Твердий чи м'який? Твердий звук. Позначаємо його однією рисочкою. Молодці. Малята, зробимо звуковий аналіз слова равлик. Равлик. Перший звук який?
Звук Р. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Равлик. Наступний звук А. Який це звук? Правильно, голосний. Позначаємо його кружечком. Равлик. Наступний звук В. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Приголосний який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Равлик. Наступний звук Л. Це приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Равлик. Наступний звук И. Голосний чи приголосний? Молодці, голосний, позначаємо його кружечком. Равлик. Останній звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Молодці. Скільки складів у слові равлик? У слові равлик два склади. Наступне слово ріпка. Ріпка. Перший звук рі. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Рі. М'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Ріпка. Наступний звук І. Молодці. Голосний. Позначаємо його кружечком. Ріпка. Наступний звук П. Це який звук? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Ріпка. Наступний звук К. Це який звук? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Ріпка. Останній звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Поділимо слово ріпка на склади. Ріпка. Скільки складів у слові? Два склади. Молодці, малята. До нових зустрічей!